Кольором проти фальсифікату та бодяги Міністерство палива та енергетики прагне маркування для усього бензину, що продається на вітчизняному ринку. Провайдери ідеї впевнені, наявність маркера у нафтопродуктах свідчитиме про їхню якість. Тим часом трейдери в один голос стверджують, хтось дуже хоче створити собі бізнес-компанію, яка перепродаватиме маркер і лише на посередництві зароблятиме мільйони доларів на рік. Щоправда, додаткових витрат трейдери зовсім не бояться і кажуть, у підсумку все одно платитиме споживач. Формулу паливного маркування вивчала Ольга Максимова.
Щодня таксист Олександр намотує не один десяток кілометрів. Якість пального визначає без хитромудрих та дорогих експертиз.
Бодяжит, конечно. Бензин плохой.
На бодягу, переконує водій, можна втрапити навіть на брендових А З С. Лише офіційно торік на український ринок потрапило понад мільйон тонн фальсифікованого пального. Як підвищити якість бензину, знищити самопал, а разом і на дороги, щоб гроші перепало, придумали в Міненергетики. Профільний міністр особисто запропонував пофарбувати увесь бензин. Той, що буде не кольоровим, вважатимуть контрафактом, той, що непотрібного відтінку – розведеним. Торговці пальним усі як один проти.
Наличие или отсутствие маркера никоим образом на качество нефтепродукта не влияет вообще.
Це вже не перша спроба ввести маркування нафтопродуктів в Україні. Позаторік відповідний закон депутати ухвалили, але нібито через зауваження президент наклав на нього вето. Нині ж Міненергетики намагається запустити механізм в обхід урядовою постановою. Над відповідями на питання, де та як у паливо додаватимуть маркер, хто контролюватиме той процес та зрештою відповідатиме за якість із прозорістю, у профільному міністерстві пітніли тиждень. Нарешті відписалися.
Маркування нафтопродуктів, що реалізуються на території України, здійснюється виробниками та імпортерами нафтопродуктів шляхом додавання маркера до виробленої партії або партії, що імпортується.
Очевидно, усю відповідальність за міністерське ноу-хау перекладуть на плечі трейдерів. Та найцікавіше, хто отримає почесний обов'язок купувати за кордоном та перепродавати в Україні той таки маркер. Лише на цьому, кажуть експерти, хтось не особливо напружуючись буде заробляти до сорока мільйонів доларів на рік.
Это все попытка создания чьего-то бизнеса по закупке маркера, по закупке оборудования для его контроля. Теперь нужно подготовить человек пятьсот-шестьсот персонала, который будет контролировать это. А почему сейчас не контролировать?
Що вже відомо, і цього продавці пального не приховують, якщо міністерська ідея таки стане реальністю, платитимуть за все лише пересічні кермувальники.
Додаткові збори приводять лише до одного – до подорожчання нафтопродукту. Нафтопродукти подорожчають на десять доларів або десять копійок на літр.
Те, що у підсумку постраждають водії, а бензин від цього кращим не стане, і без міністерських портфелей знає таксист Олександр.
Я не знаю, где его разбавляют и, про- и продают потом же на заправке. Просто там хоро- нормальные откаты, наверное, и все хорошо.
Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, Євген Соловей. Новини два плюс два.